Вітаю, друзі! Продовжую в'язати сніжинки посеред літа і запрошую вас приєднатися. В'язати я буду з пряжі Alize Forever гачком 1,6 мм. Розпочинаємо сніжинку з ланцюжка з 6 повітряних петельок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу петлю робимо сполучний стовпчик, і тепер у маленьке кільце, що у нас утворилося, ми пров'язуємо спочатку повітряну петлю і потім 11 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. У повітряну петлю, з якої ми починали ряд, ми пров'язуємо сполучний стовпчик. І тепер ми для підйому робимо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. У наступну петлю ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. І тепер 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Далі стовпчик з одним накидом у наступну петлю і ще один у наступну петлю. Таким чином, візерунок цього ряду у нас 2 стовпчики з одним накидом і потім 3 повітряні петлі. Потім знову пара стовпчиків. 1, 2, 3. Стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3.
Один стовпчик, другий стовпчик, 1, 2, 3. Стовпчик з накидом, другий, 1, 2, 3. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком у третю петлю підйому і маємо ось такий ажурний кружечок. Далі ми робимо повітряну петлю для підйому. У наступну петлю ми робимо стовпчик без накиду і далі продовжуємо в'язання в арку. Ми в'яжемо стовпчик без накиду, стовпчик з одним накидом, 4 повітряні петлі і у цю саму арку стовпчик з одним накидом і стовпчик без накиду. У петлі над стовпчиками з одним накидом попереднього ряду ми робимо по одному стовпчику без накиду. І повторюємо в'язання в арку. Стовпчик без накиду, стовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4 повітряні петлі, стовпчик з накидом, стовпчик без накиду і 2 стовпчики без накиду. Ще раз пров'язуємо арку разом, стовпчик без накиду, стовпчик з одним накидом, 1, 2, 3, 4 повітряні петлі, стовпчик з накидом, стовпчик без накиду. По одному стовпчику без накиду у петлі і продовжуємо в'язання до кінця ряду. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у першу петлю підйому і далі ми робимо у наступну петлю сполучний стовпчик і у наступну петлю ще один сполучний стовпчик. Таким чином, початок ряду ми перенесемо на стовпчик без накиду, який ми пров'язували в арку. І вже звідси ми починаємо в'язати наступний ряд. Він складний, тож будьте уважні, це вже останній ряд, який і буде формувати візерунок нашої сніжинки.
Отже, ми робимо повітряну петлю, у наступну петлю ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі в арку ми в'яжемо стовпчик без накиду і потім 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу з цих шести ми робимо сполучний стовпчик і далі в арку пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі у цю саму арку ми робимо стовпчик з одним накидом, повітряну петлю. І тепер, окрім цієї повітряної петлі, ми робимо ще 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу з цих шести ми пров'язуємо сполучний стовпчик. Далі робимо ще 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І знову у першу з цих шести сполучний стовпчик. Знову 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу з цих шести сполучний стовпчик. І тепер сполучний стовпчик ми робимо у найпершу повітряну петлю, яку ми пров'язували після стовпчику з накидом. Після цього продовжимо в'язання в арку. Ми робимо стовпчик з одним накидом, потім ми робимо стовпчик без накиду, 6 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу з цих повітряних петельок сполучний стовпчик і ще один стовпчик без накиду в арку. І у нас виходить ось така складна вершинка. Далі у петлю ми пров'язуємо стовпчик без накиду. У наступну петлю так само стовпчик без накиду. Потім ми пров'язуємо одну повітряну петлю, як місточок, і пропускаємо дві петлі попереднього ряду і починаємо в'язати у петлі стовпчиків з арки.
Стовпчик без накиду, у наступну петлю також стовпчик без накиду. І повторюємо в'язання в арку. Стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних петель. У першу з цих шести сполучний стовпчик. В арку стовпчик без накиду. Далі стовпчик з одним накидом. Вив'язуємо вершинку. Повітряна петля, затискаємо її ще 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу з цих шести сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сполучний стовпчик у першу. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сполучний стовпчик. І у найпершу петлю також сполучний стовпчик. Стовпчик з одним накидом, стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних петель. У першу сполучний стовпчик і в арку стовпчик без накиду. Зв'язали з вами другу вершинку. Далі проміжок між вершинами. У петлю стовпчик без накиду, у наступну петлю стовпчик без накиду. Одна повітряна петля, дві петлі пропускаємо, з третьої стовпчик без накиду, у наступну петлю стовпчик без накиду. І робимо разом ще одну вершинку. В арку стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Сполучний стовпчик у першу петлю, стовпчик без накиду в арку, стовпчик з накидом, вив'язуємо верхівку, повітряна петля, ще 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу з цих шести сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу сполучний стовпчик і ще один сполучний стовпчик у найпершу повітряну петлю. Стовпчик з одним накидом, стовпчик без накиду, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сполучний стовпчик і в арку стовпчик без накиду. Стовпчик без накиду у петлю, у наступну петлю, ще один, повітряна петля, дві петлі пропускаємо, стовпчик без накиду 1 і стовпчик без накиду у наступну петлю другий. І ось таким чином ми дов'язуємо увесь ряд. Пров'язавши останню вершинку і два стовпчики у петлі, ми робимо повітряну петлю і сполучний стовпчик у першу петлю підйому ряду. Протягуємо трошки ниточку, заводимо гачок у цю ж петлю зі зворотного боку і протягуємо на цей бік робочу нитку, щоб спереду у нас не було жодного вузлика. Тепер вже на цьому боці ми робимо повітряну петлю і ниточку обрізаємо. Цей кінець за допомогою голки ми заправляємо між стовпчиків і ось цю початкову ниточку також ще заводимо під кілька стовпчиків і зайвий кінець обрізаємо. Далі ми розправляємо кожну вершинку, обробляємо сніжинку парою з праски і можна надати їй форму за допомогою желатину або крохмалю. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!